Дуже схоже на Карпати. Давайте викинемо Ольгу. Я вийшов не у Львові, а на Підзамчі. Цю подорож можна спокійно порівнювати зі 100 кілометрами. Тут іти легше, ніж їхати. От стежка. Зараз буде дуже багато спусків і підйомів. Скільки буде метрів підйому? 560. Всім привіт! З вами Юра, і судячи по одній і тій самій футболці, ви напевно зрозуміли, що з вами я. Я знаходжусь в Тернополі. Я виїхав з Тернополя в одне дуже класне місце. Так що, нарешті я зупинився в нормальному місті, в Шляхтинцях, чи в Шляхтинцях, чи в Шляхтинцях. Я їду на річку. Але вниз буде добре. Спуск на базу. Дубівське джерело. Дивіться, яка прозора вода. Давайте зробимо дріфт. Поїхали. Я думав, що назад буде легше їхати, але вітер в лице. Що це, Ольга? І нічого не заважає думати про дощ. Давайте викинемо Ольгу. Це жесть. Нормальна велодоріжка. У мене згоріли руки. Ось такий вигляд вони мають. Класна подорож взагалі вийшла. Зараз може буде дощ. Машин багато, так що давайте. Ну що, я приїхав перший.